Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас такий дублькабіна-борт. Це в нас Volkswagen Crafter, 19 рік, однокатковий, в максимальній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Ніяких вкладень не потребує. Все у нас абсолютно ціленьке. Рама вся в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса також у дуже хорошому стані. Борт всередині непоганий, з довжиною 3.60, шириною 2.15. Все у нас тут чудово. Він у нас іде на 7 місць. Має ось таку от мультимедію. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа, датчик світла та дощу. Всі сидіння ціленькі, доглянуті, не затерті, без дірок, салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Ось такий от красень із ціною
24 800.
Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!